Доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися за скандал щодо корупції в Міноборони. Треба подивитися, чи будуть притягнуті до відповідальності ті, хто винен, не тільки харчування, але й наших захисників з завищеної вартості харчування, а також немає незалежного забезпечення і іншим. Боляче, коли під час війни хтось збагачується на ній, а люди віддають останнє, щоб донатити. От я вам скажу з приводу цього всього, що взагалі зараз наступає в Україні такий період. Знаєте, нам як, як Вселенна, знаєте, от як Всесвіт нам дав таку, такий золотий пінділь, щоб ми замислились і трошечки змінили своє життя і свій устрій. Тобто не треба бігти за грошима. Тобто не все в цьому світі вирішується за гроші. Бачите? Всі люди, які будуть бігти за грошима, вони будуть знищені як зсередини, так і всеред... ззовні. Що я можу сказати про тих саме людей, які будуть от це все в Міноборони вкрали? Я вам скажу, що це все було підставляння, ну от саме міністра оборони. Я так думаю, от чесно, от моє особисте бачення, і цей, він про цю ситуацію він не знав взагалі. Він довірив її іншій особі, можливо, його заступнику або ще комусь. І якось ця сама тематика пішла, ну, неконтрольована, а можливо, контрольована іншою людиною. Так от ця людина, яка контролювала, якій передоручили це, буде покарана. Полетять голови. Я думаю, що його, ну, те, що його звільнять, то понятно, його накажуть. Те, що буде звільнений міністр, от, ви знаєте, я не думаю, що він буде звільнений. Чого? Тому що, ну, вибачайте, але кращого міністра оборони на цій посаді до певного пана не було. От рвіть мене на частини, але я вам так скажу, що завдяки цьому міністрові, так, ми мали дуже багато і забезпечення, і всього того, що ми мали. Як менеджер він, ну, непоганий. Те, що сталося, ну, знаєте, ніхто не без гріха, це перше. А по-друге, я вважаю, що та людина, яка це намудрила, повинна бути покарана. Другий момент. Ви знаєте, мені дуже не подобається е, те, що зараз засі... затіяли расосійці. Ну, перше, що я вам скажу. Ви якось повинні були, ну, як придивіться до ситуації. Ну, якось не, не просто так у нас почали на Залужного бочку катити, щось там, якісь моменти, на Монастирського, царство йому небесне, да, на міністра оборони. Ну, не просто ж так. Давайте ж, ми ж всі дорослі люди, і ми всі ж розуміємо, що е, ну, дуже ж комусь хочеться е, ту зв'язку, яка почала працювати, яка гарно працює і, в принципі, е, іде на допомогу країні, так? Що ця зв'язка, її треба роз'єднати і когось іншого на те місце поставити. Це расосійські проділки. Ось так я вам скажу. Їм нужен якийсь інший, хто буде підчинятися їхньому цьому. Я вам скажу, що це даже, можливо, попереднього президента проділочки. Отак вам скажу. Ніфіга у них не вийде. Міністра не Резнікова не знімуть, але оту падлюку знайдуть і покарають. Та буде так. Дякую вам дуже. Всього найкращого. Зараз я вам скажу так, що а, з цього року, от десь так, от е, хто там сьогодні читала, хтось мені висилав із клієнтів, що Арахамія сказав, що будуть саджати, так я вам не просто скажу, не просто саджати будуть. Будуть сидіти всі. Хто? Якщо не будуть сидіти, то будуть покарані Всесвітом. Так що кара не піде просто так. Всім вам дякую і тримаймося. Україна перемогла. Не забувайте підписуватись.